Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі, посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав: «Злізайте з печі, то підемо десь у гості». У місячному світлі розстелилась на долині ріка, як велика струя живого срібла. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Скажу панам, що не було ніякої ради, ані їсти що, ані в хаті затопити, ані голову змити, ані ніц. Коло нього стояла Ґандзуня і говорила так само скоро. Дідику, не топіть мене, не топіть, не топіть. Та як се просиш, то не буду.